Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коротеньким відео про подію, яка мене вразила. Ну і життя чудове тим, що різноманітне, ніколи не знаєш, в який момент реальність і середовище, люди, які тебе оточують, тебе вразять <laughs> до, до глибини душі. Причому, ну, з роками це все рідше буває позитивно. От. Ну, а цього разу це такий випадок, ну, він так, позитивний, там, навряд чи конструктивний, але принаймні так, на позитиві. Не так давно їхали там по справах гуртом і, ну, там десь зупинилися водички попити. Там аптека була неподалік, і дівчина там, ну, жіночка так, із цієї аптеки, хто там провізор чи хто вона, вийшла там на, ну, на перекур, мабуть, там стояла, і один з побратимів там підійшов, там з нею там пару слів перекинувся. І я теж там неподалік щось там став, не знаю, там, передихнути так. І, ну, з-поміж іншого, тут так на рівному місці людина мене приголомшила. <laughs> Реально приголомшила. Ну, такий дядечко, так, ну, на вигляд років зо п'ятдесят. І він такий мені на повному серйозі каже: тебе, давай я тебе з якоюсь дівчиною познайомлю, бо, ну, так, там ми там трішечки мотаємося, там, коли-неколи тут і там, і ти так якось так відлюдькувато, там осторонь, може там соромишся. Давай тебе там з дівчиною познайомлю. З жіночкою. Я йому кажу, ну, я одружений, я щасливо одружений, я того не потребую. Він каже, ну, дружина це, типу, там, вдома, а тут там ми багато там часу проводимо, і те-те-те, там для душі, то вдома. Ну, коротше, таке щось там сумне і невеселе там прожував. Я кажу, ну там, все, дякую, я того не потребую. Ага. <laughs> І просто така реально прірва. Дивишся на добродія, ну, так я йому просто сказав, ну, щось, щоб, щоб сказати, а об'єктивно, ну, дивишся на нього і думаєш, чоловіче, ну, ти взагалі, ну, не оцінюєш, не усвідомлюєш, чи ти чи нам на прикол, я не розумієш, <laughs> ну, яка, яка між нами, ну, фундаментально прірва.
Ну, я живу таке життя, що, ну, мене вже нормально років, ну, скажімо так, прагнуть жінки. І, ну, прагнуть такі жінки, які, ну, от, по чесноку тобі понюхати не дадуть. А ти мені, ну, там кажеш, давай ти мене з кимось познайомиш. <laughs> З ким ти мене можеш познайомити, з ким би, ну, я сам за бажання не познайомився. <laughs> І, ну, він мене вразив. Так йдеш там своїм шляхом і такі абсолютно, ну, неочікувані моменти, я ж кажу, такі, <laughs> такі усміхайлики доля дарує. Ну, це, це кайфово, це драйвово. І, ну, а для тих людей, мабуть, я залишаюся назавжди якимось таким тихим, тихим хлопчиною, який потребує, щоб його там з кимось знайомили. <laughs> Таке життя. Слава нації!